Миколая — це те свято, коли кожна дитина має бути щасливою і особливою. Тому цього року на Миколая ми вирішили подарувати свято діткам з дитячого будинку у Медині. Поїхали у супермаркет та зібрали для них ось такі подарункові бокси. Дорога хоч і була нелегкою, але все ж таки ми змогли подолати цей шлях та відчути ці дитячі емоції, це тепло, яке неможливо передати, щирих посмішок, дитячих обіймів. Ми весело провели час з дітками, дарували їм дарунки, а вони у свою чергу розказували нам віршики, які вони підготували для Миколая. Ми обіймалися, і я сказав, що всіх їх Миколай дуже любить. У такі моменти прокидається одразу любов до кожної дитинки. Хочеться дати їм все та навіть більше. Шкода, що ви не зможете відчути це через екран, але краще відчуйте це в реальності. Передаю зробити добро вам.
Ти мене знаєш? Точно.
Я знаю.
Так? На мене ще й підписано? Тому ти маєш підписатися, поширити друзям, щоб це відео багато набрало, щоб діти були щасливі. Поняв?